Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернігівський, наші щоденні читання Біблії, Святого Письма. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні запрошую, продовжуємо наше Євангеліє, яке ми почали читати, а саме соборне послання святого апостола Якова. Читаємо за порядком, вже другий вірш. Не зважайте на особи, не зневажайте бідного. Віра без добрих діл мертва. Брати мої, не зважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа із слави, Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання увійде чоловік із золотим перснем у шаті блискучій, увійде й бідар у убогім вбранні. І ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: ти сідай вигідно отут, а бі, бідареві прокажете: ти стань там, чи сідай собі тут на підніжку моїм. То чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою й за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? А ви бідаря зневажили. Хіба не багачі переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього, як самого себе», то ви робите добре. Коли ж дивитеся в обличчя, то чините гріх, бо закон удовольнює, удовольнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним в усьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Віра без добрих діл мертва. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, тож, ми, тож що ж тоді поможе?
Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося Писання, що каже: Авраам же увірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою е, випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і діла, і віра без діл мертва. Гамуйте свого язика. Наступний вірш, який читатимемо наступного згодом. Отже, і де заздрість та сварка, там безлад. Бог противиться гордим. Друзі, продовжуємо, брати і сестри, читати е, наступні вірші з соборного послання свято, святого апостола Якова. Сьогодні читали вірш другий. Дякую, що ви з нами. Христос посеред нас.